Овни. Пильнуйте за вмістом свого гаманця, інакше дружні посиденьки та романтичні вечори, як чорна дірка, поглинатимуть всі зароблені гроші. Вам краще самостверджуватись, демонструючи ерудицію, особисту чарівність і сердешну красу, а свої фінансові запаси спрямувати на поліпшення родинного добробуту. Тельці. Цього тижня ви проявите більше обережності, ніж того вимагає ситуація. Настав час подумати про те, чи минуть ваші внутрішні переживання непомітно, або все ж вони покликані цілком змінити ваше життя. Намагайтесь бути відвертими з собою, і це буде винагороджено. Близнюки. Вам слід продовжувати втілювати задумане і не зупинятись перед труднощами. Не розчаровуйтесь у своїх справах через заздрісників і гроші, адже вони того не варті. Правильний вибір за вас вчасно зробить партнер по роботі чи шлюбу. Йому і довіртеся. Раки. Цього тижня вам слід трохи відпочити і перестати турбуватись про своє фінансове становище, адже це забирає всю енергію. Якщо ви домовились з кимось із компаньйонів про перспективу співпраці, чекайте плідних результатів. Зірки радять повною мірою насолодитися своїми мріями, які незабаром втіляться в життя. Леви. Ваша ера дебютів у різноманітних сферах триває. Зірки прихильні до вас і радять дослухатись до інтуїції. Цього тижня навчіться створювати захисні духовні бар'єри від провокацій. Опирайтесь на давніх друзів, адже через них і прийде успіх. Діви. Якщо ви плануєте взяти над кимось шефство, візьміться за глибоке вивчення цього питання та подумайте, чи буде з того користь. Краще присвятіть себе кар'єрі, тому що саме тут вами опікується Всевишній, сприяючи хорошій реалізації вашого покликання. Це також чудовий час для налагодження особистого життя. Терези. Дружнє оточення нині є індикатором вашої духовної зрілості. В братському колективі, об'єднаному спільними ідеалами, ви здатні стати лідером, запровадити власні ідеї та реалізувати ділові плани. Аби уникнути конфліктів, нікому не заздріть цього тижня. Краще насолоджуйтесь своїм успіхом. Скорпіони. В цей час ви можете відчути, що ваші сили на межі, тож зверніть увагу на своє здоров'я. Намагайтесь гармонійно вписатися в службову ієрархію, де киплять ділові пристрасті, та скоротіть дистанцію з керівником. Також слід переглянути свої рішення як на роботі, так і в особистих стосунках.
Стрільці. У професійному плані чекайте на підвищення. Намагайтесь робити все з максимальною професійною самовіддачею та по совісті, не зосереджуючись на тому, чий вклад у спільну справу більший. Існує велика ймовірність здійснення одного із ваших заповітних бажань. Козероги. Нарешті ви зможете знайти способи вирішення старих проблем і залишити минуле позаду. Цьому не останню роль зіграє інтуїція, навіть якщо рішення, що вона підказує, суперечить здоровому глузду. На роботі додасться повноважень, що посилить ваш авторитет, а в родині пануватиме злагода. Водолії. Ви можете відчути, що хтось затаїв на вас образу, тож варто замислитись над своїми словами та вчинками. Романтична грайливість і витончений гумор створять атмосферу святкового настрою. Закохуйтесь по-новому і запалюйте вогнем пристрасті свою половинку. Риби. Цього тижня вас очікує завершення важливих справ. Зосередьтесь на професійній діяльності, адже саме там розквітне ваше творче покликання, посприявши кар'єрному та матеріальному росту. Налаштування на позитив створить максимальні умови для гарного відпочинку з коханою людиною.